STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Як вода піднімається по рослинах. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дослідити, як вода рухається по стеблу рослини до її листя. Чи замислювались ви, як вода потрапляє до найвищого листочка дерева чи найменшої пелюстки квітки? Давайте з'ясуємо, як це відбувається. Необхідні матеріали: прозорі склянки, вода, харчові барвники, селера з листям або білі квіти, ножиці, листок паперу та ручки для записів. Кроки досліду. Крок перший. Наповніть кожну склянку водою до половини. Крок другий. Додайте в кожну склянку кілька крапель харчового барвника і добре розмішайте, щоб вода стала яскравого кольору. Крок третій. Обріжте кінці стебел селери або квітів ножицями під кутом 45 градусів, щоб збільшити площу всмоктування води. Крок четвертий. Помістіть стебла в склянки з кольоровою водою. Поставте склянки в спокійне місце і спостерігайте за змінами протягом 2-4 годин або залиште на ніч. Через кілька годин стебла та листя почнуть змінювати колір. Запишіть, як швидко і на яку висоту піднявся барвник. Що сталося з кольором стебла та листя? Як це пояснює рух води по рослині? Вода піднімається по стеблу рослини через спеціальні трубочки, завдяки чому рослина отримує вологу землі. За допомогою барвника ми змогли побачити, як вода піднімається по рослині. Барвник забарвив воду, і ми побачили, як вона поступово рухається через стебло до листя. Цей дослід підтверджує, що вода та поживні речовини справді переміщуються по рослині завдяки капілярному ефекту і випаровуванню з листя. Ваша STEM-історія тільки починається.